Христос воскрес! Ваше високопреподобіє, дорогий отець архімандрит Пахомій, сьогоднішній наш шановний іменинник, ваші високопреподобія, дорогі отці, отець секретар, отець благочинний храмів нашого міста, возлюблені у Господі, брати і сестри. Всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом, яке зібрало нас під склепінням цього найдавнішого храму нашого міста. Ми знову і знову прославляємо воскреслих із мертвих Христа Спасителя. Прославляємо з вдячністю на наших устах. Прославляємо з подякою за те, що Господь нам через свою велику і необмежену і невимовну любов відкрив райські обителі, які кожна людина вже передвідчуває тут на землі, якщо живе з Богом воскреслим, якщо разом з Ним воскресає кожного дня, якщо Воскресіння є не тільки невимовною таємницею, але й справою життя кожного з нас, коли ми воскресаємо від гріха до чеснот, від зла до добра, відриваємося від усього земного для того, щоб прикріпитися і унаслідувати небесне. Ми неодноразово чуємо у храмах Божих піснеспів, який проголошує: «Дивний Бог у святих своїх». Немає числа, воно невідоме нікому, скільки є святих, яких Господь прославив своєю милістю, до яких сьогодні ми підносимо молитви, знаючи їх імена і не знаючи їх. Сьогодні ми вшановуємо одного з найбільших святих, який особливо проявив себе у монашеському подвизі, преподобного Пахомія, якого церква назвала великим через те, що були великими його труди. І над собою, бо вдосконалився він надзвичайно, піднявшись до висоти, і через те, що і своїм прикладом він зробив дуже багато великих справ, відкрив багато монастирів, багато людей закликав на монашеський шлях і багатьом відкрив той вузький тернистий і спасительний шлях, який дається людині, щоб вона кувала справу свого спасіння. Преподобний Пахомій жив у далекому третьому столітті, але і до сьогоднішнього дня наші молитви єднають його з ним, тому що кожен раз, коли ми перечитуємо його житіє, то дивуємося, наскільки людина може духовно вдосконалюватися, наскільки вона може обожитися тут на землі, стати богоподібною по благодаті, для того, щоб ця благодать сяяла далеко і далеко і покривала усі куточки нашої землі, щоб вона розтоплювала серця для вічної слави Божої, яка має проявлятися в житті кожної людини. В день сьогоднішній, дорогі брати і сестри, ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб привітати отця-настоятеля архімандрита Пахомія з днем його небесного покровителя. Дорогий отець Пахомій, я щиро вітаю в сьогоднішній день для вас святковий і благословенний з днем вашого тезоіменитства. Ви уже декілька добрих десятків років святкуєте цей день з того моменту, коли ножниці торкнулися вашої глави, і ім'я ваше було змінене. Вам був даний новий небесний, точніше ще один небесний покровитель, який і до сьогоднішнього дня є з вами, і ви молитесь до нього. Ми щиро бажаємо вам, дорогий отець Пахомій, щоб ваші роки життя були примножені тут, на цій землі, щоб Господь вас щиро обдарував молитвами вашого небесного покровителя добрим здоров'ям, щоб ще багато років ми чули ваш голос, який проголошує завжди славу Божу, щоб ще багато років від вас отримували настанови в духовному житті, яке веде людину до спасіння, щоб ще багато і багато років ви були тут з нами і посеред нас, щоб кожна людина, яка прагне спасіння і знаходить його в образі доброго пастиря, яким являєтесь ви, мала таку можливість, що ви через слова і настанови, які з ваших вуст звучатимуть, знаходили люди Божі той шлях вузький і тернистий, який веде усіх нас до небесного і нескінченного. Я щиро дякую вам, дорогий отець Пахомій, за те, що ви, незважаючи на ті обов'язки, які маєте як настоятель цього святого храму вже багато і багато років, ви є і духовником нашої єпархії, і кожен священнослужитель може до вас прийти для того, щоб отримати пораду, підтримку і дружню, і отцівську, і ту, яка буде покладена Господом в ваші уста, для того, щоб вона прозвучала в підтримку того чи іншого пастиря, тієї чи іншої людини. Щиро дякую вам за те, що ви сумлінно виконуєте свій послух Церкві Христовій, трудитеся, служите Богові, промовляєте слова похвали Йому і намагаєтеся робити все, що в ваших силах, для того, щоб ім'я Боже прославлялося і слава Божа ширилася до найпотаємніших закуточків на нашій землі.
В сьогоднішній день святковий для вас бажаю вам здоров'я, милості і ласки Божої. Нехай Господь щедро вас обдаровує тими дарами, які необхідні людині для спасіння, і вам особисто необхідні для справи вашого земного життя. І найголовніше, нехай подарує вам те, заради чого ви уже багато років служите біля престолу Божого. Небесне Його Царство, вічність, присутність нескінченну разом з Ним, яку Він для кожного з нас приготував і де Він усіх нас очікує у своїх батьківських обіймах. З Днем Ангела, з Днем Небесного Покровителя, многі благі літа вам, дорогий отець Пахомій. І хочу в день сьогоднішній вам подарувати ікону Пресвятої Богородиці, до якої ви завжди слідно звертаєтесь і яка завжди покриває і вас, і усіх нас своїм чесним омофором. І прийміть також цю просфору, з якої сьогодні виймала частичка за ваше ім'я, за вас. І це є символ і нашої сьогоднішньої, і щоденної молитви за вас. Нехай ця молитва лунає кожен день в цьому храмі і в багатьох храмах нашої єпархії, і далеко поза нею. З Днем Ангела, многі благі літа!